Добрый вечер, м- молодой человек. Сегодня отправлял вас посылочку. Помните, да, меня?
Яку? Банки?
Э, Не только. Э, Почему я отправлял одно, одно место, а у меня уехало отсюда два места?
Тому що керівник сказав перепаковувати в коробки.
Керівник сказав.
Так, так як у флетбоксі воно б доїхало побитим.
А е, яке ви мали право без мого дозволу щось там перепаковувати, розпаковувати мою посилку? І під відеосйомкою зараз знаходиться. Надайте мені, будь ласка, відповідь, яке ви мали право розпаковувати мою посилку. Без моєї згоди.
Ну, тому що я невірно оформив посилку.
То, е, чому ви мені не перетелефонували тоді і не запитали дозволу, чи щоб я під'їхав, і ми це разом зробили? Давайте покличемо керівника вашого відділення, запитаємо у неї, чому так вийшло. Накладная.
Доброго дня.
Добрий день.
Так.
Хто ви?
Я керівник.
Керівник, як вас звати?
Євгеній.
Е, Я під відеозапис.
Так, все одно.
Дивіться, я сьогодні оформлював посилку, знаєте, да?
Так, я знаю. Так.
Е, Я задав вашому співробітнику питання, чому без мого дозволу відкривалася моя посилка і копирсалися ви в моїх речах.
Ну, ми не копирсалися в речах, ми запакували згідно стандартів.
Ви в мене дозволу запитали?
Ну, я не знаю, чи вас це спрашував оператор, але я вже оператор получив по шапці.
Е, Я вам, я не знаю, хто там що отримав по шапці. Дивіться, я прийшов, запитав е, перед цим, як відправити, заносити свою посилку. Я запитав, чи є вільний флетбокс, знаєте, да?
Я знаю. Я знаю історію, а- я знаю цю історію, тепер дивіться.
Я ж не просто, я ж не просто, я ж не просто так запитав це.
Я розумію, дивіться, я...
Добре, чому ви без мого відома е, відкрили мою посилку і щось там перепаковували, і тим паче підняли з чотирьохсот сорока п'яти гривень до сімсот вісімдесяти?
Так у вас все одно там за доставку одна гривня.
Ви мені не розказуєте, що там все одно. Ви без мого дозволу підняли доставку, мені ціну доставки. У мене ось о, є накладна, це договір публічної оферти, який ви порушили.
Я знаю.
Ви розумієте?
Ви, ви, можете мене вислухати, будь ласка?
Ви мені скажіть, будь ласка, навіщо ви без мого дозволу? Вам прям добре, дивіться, відповісте мені на питання, навіщо ви мені без мого дозволу відкрили мою посилку і щось там перепаковували?
Можете мене... Ми перепакували її згідно стандартів, так як вона повинна їхати, щоб вона не розбилась.
Чому тоді ви, коли я її відправляв, ви мені не попередили, що ви будете її перепаковувати?
Дивіться, оператор пішов вам на зустріч, бо потім, коли я побачив дане порушення, оператор по шапці не погладив.
Е, мене це не цікавить, ваші проблеми. У вас і був мій номер телефону. Ви повинні були мені зателефонувати і узгодити це. Або я би приїхав, забрав цю посилку і відправив з другого відділення. Е, надайте мені відповідь, чому ви без мого дозволу е, копрасалися в моїх речах.
Я в ваших речах не поверсався, ми просто запакували.
Дивіться, я відправив е, одне місце.
Ось і все. Так.
У вас є відеозапис?
Звісно.
Добре, в мене теж є, що я відправляв одне місце і як воно виглядало. Чому зараз йде два місця?
Ви тому що в одну, в одну коробку не поміщається.
А якщо там зараз якихось речей не буде вистачати?
Ви можете написати претензію. Ми, ми піднімаємо камери, на камерах все видно, як пакується. І там все видно, що нічого не береться.
Добре, ви мені визнаєте,